Дорогі люди, сьогодні Бог промовляє до вас. Сьогодні Бог говорить до ваших сердець. Він стукає до кожного, тому що хоче спасти. І Він говорить, я помер за тебе. Я пішов на хрест за тебе. І я хочу простити тебе. І прощу тебе, якщо ти покаєшся і навернешся. А якщо відкинеш мене, то загинеш. Де опинишся, дорога душа, якщо стук серця твого сьогодні припиниться? Хай кожен задасть собі питання. Ми живемо в непростий час, і всі говорять про перемогу. Господь дарує перемогу в своєму Євангелії. Він є ця перемога для кожної людини. І якщо мир Божий, який вище всякого розуму, запанує в серці твоєму, то цей мир і запанує на землі, на якій ти мешкаєш. Так говорить Бог. Господь говорить, нерозумні страждали через свої гріхи і свої беззаконня. І дійшли аж до брам смерті, але в недолі своїй кликали до Господа. І Він визволяв їх, і Він послав Слово своє, щоб рятувати їх, і дарував їм вздоровлення. Слово Боже, воно дарує і визволення, і вздоровлення, і тіла, і душі, і визволяє від всякого беззаконня. Бог прощає твої гріхи, тому що ціна, заплачена за твої гріхи на Голгофському хресті, безцінна в очах Божих. Тільки кров Ісуса Христа може змити гріх твоєї душі, кров, яку Він пролив на хресті, за тебе і за мене. Ця кров – єдиний засіб, який оцінює Бог і може догодити вимогливому і справедливому своїй святості і справедливості Богу. Тільки кров пречиста і невинного Сина Агнця Божого, закованого Ісуса Христа. В книзі Божій, в Євангелії, в Новому Заповіті є книга Откровення, об'явлення Івана Богослова, де Бог показав відкрите небо апостолу Івану. І він побачив натовп людей біля Божого престолу, натовп людей в білому одязі. Абсолютно неможливо порахувати було кількість тих людей. І ангел спитав Івана, хто ці люди? Іван сказав, я не знаю, скажи ти мені. І ангел каже, це ті, які вибілили і випрали свій одяг в крові Ісуса. І тому вони біля престола Божого. Тільки кров Ісуса Христа, яку Він пролив на хресті, за твої і мої гріхи, може обілити тебе і твою душу. І зробити тебе дорогоцінним в Божих очах, але Бог тебе любить і такого, як ти є. І тому Він послав своє слово. Але Він говорить, твій вибір, ти можеш зробити, яким хочеш, живи, як хочеш. Але знай, що тебе чекає, коли ти відкинеш Бога і Божу благодать в Ісусі Христі. Бог стукає до твого серця і говорить до тебе. Він говорить, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ісус Христос говорить, прийміть моє Слово. Він каже, по правді, по правді кажу вам я.
Хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить і перейшов від смерті в життя. Молода душа, ти не знаєш, що тебе чекає завтра. Одна дівчина буквально на днях знімала себе на селфі. І йшла, і спотикнулася, і впала в підземний тунель, і зламала собі шию. От таке наше життя скороплинне. Наше життя як пара, яка на мить з'являється і зникає, так написано в Слові Божому. Де опинишся ти? Чи впевнений в тому, що ти будеш угодний Богу, коли станеш перед Ним? Бог дає тобі можливість, і Він посилає своїх людей, Божих людей, які несуть цю Євангелію, цю благозвістку для кожної дитини, для кожної людини. Тому що Бог хоче спасти. І Він каже, якщо відкинеш, то помреш. А померти ми можемо кожної хвилини. Бог говорить до твого серця. Відкрий своє серце. Бог говорить, хто має вуха, щоб чути, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Зараз Бог говорить останній час, і Бог говорить до твого серця. Відкрий своє серце. Почуй Слово Боже. Слово Боже, яке є істина абсолютна і беззаперечна, як на небі, тут і на землі, для церкви, для віруючих людей. Стань віруючою людиною, прийми Ісуса Христа, покайся в своїх гріхах, зроби цей крок до Бога, і Бог побіжить до тебе, як люблячий батько. Все наше життя в Божих руках. І ми не знаємо, воно відміряно написано долонею. Настільки Бог знає, коли це життя може припинитись. І, можливо, сьогодні останній раз ти чуєш це слово. Зроби цей крок, не вагайся. Що будеш говорити тоді перед Богом, коли пристанеш святим? Тому що гнів Божий перебуває на всіх, хто відкидає Євангеліє. Хай Бог зараз розтопить ваше серце. Тому що наші серця в такому стані, як вони є, вони не можуть догодити Богу. Тільки віруюче серце, тільки віра може догодити Богу. Прийміть Ісуса Христа, візьміть в своє серце це Слово. Як Іван написано, з'їв це Слово. Візьміть і прочитайте. Коли в Слові моїм пробувати будете, то справді учнями моїми будете. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними, так написано. Ми молимося і не отримаємо. А Бог каже, коли в мені пробувати ви будете, і слова мої позостануться вас, просіть, чого хочете, і отримаєте. Якщо б Україна встала на коліна і покаялась, Бог би дав цей мир. Давид був полководець, але він знав, що перемога може бути тільки в Бозі. І він говорить, подай же нам, Боже, поміч свою проти супостата, бо марнотна всяка людська допомога. Лише з Богом ми вчинимо подвиг, і Він потопче ворогів наших. Наверніться до Бога, прийміть Ісуса Христа і спасіть свої душі. Хай Бог благословить кожного з вас. Слава Йому, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь.